Центр вакцинації на залізничному вокзалі в Івано-Франківську працює четвертий день. Сьогодні близько 10-ї ранку своєї черги на щеплення чекали 10 людей. Першу дозу вакцини тут отримав і працівник вокзалу Ярослав Фелезюк. Чоловік розповідає, що раніше хворів на COVID-19 та місяць лікувався у лікарні.
Страшно, але потрібно. Працюю з людьми, потрібно вакцинуватися. І при тому, що півроку назад хворів коронавірус. Щепилися, як її називається? Коронавак. Бо він порекомендував мені лікар, що після лікарні можна тільки це.
Любов Ільків теж працює на вокзалі. Розповідає, що приїжджає на роботу з Коломийського району. Вакцинуватися вирішила, щоб без перешкод користуватися транспортом.
Я вважаю, що потрібно вакцинуватися, щоб <laughs> спокійно їхати в автобусі. Щодня їжджу, зараз працюємо в Львівській дирекції. Ось, так що у нас вже багато людей, які вже так само вакцинувалися. На даний час прийшло наших колег, майже половина прийшла вакцинуватися.
Марта Пирог розповідає, що прийшла разом з сусідкою щепитися другою дозою вакцини. Жінка каже, що перевагою цього центру вакцинації є невелика кількість людей.
Черги навіть немає. О, бачите, всього, може, 6 чоловік стоїть. Бо ми були в епіцентрі, нам сказали. Там вистояли 3 години, а потім обернулися і пішли. Ну, а син мій, що ти, кажу, мамо, кажу, пише, що нас на вокзалі вакцинують. Я кажу, сусідка, каже, Надя, куди йдемо? Так прийшла, вакцинувалася.
У цьому центрі вакцинації працює лікарка Ольга Зеленюк разом з медсестрою. Терапевтка розповідає, що вакцини зараз вистачає на всіх охочих.
Тут є різні вакцини, є CoronaVac, Pfizer і AstraZeneca. Люди постійно різні приходять і всі готові щепитися. В день щепимо переважно 160 до 200 людей. Тут я чула, не більше 100 на вокзал приходять.
Від учора у всіх поліклініках міста знову з'явилася вакцина Pfizer, сказала під час оперативної наради директорка Центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги міськради Ольга Савчук. Тому, за її словами, медики очікують зменшення черг у центрах вакцинації.
Ми переговорили в п'ятницю з Департаментом охорони здоров'я і з вчорашнього дня ми маємо Pfizer уже в всіх 5 поліклініках. Тобто в поліклініках пункти щеплень мають 3 вакцини на вибір. Це було досить проблематично. Чому такі черги були в центрах вакцинації? Тому що в пунктах не було Pfizer. Сказали, що вже є в достатній кількості.
Зараз, за словами Ольги Савчук, в Івано-Франківську вакцинуватися можна у 5 поліклініках та 4 центрах вакцинації. Олександра Берчак, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.